Привіт, це я найнзип. Недавно на SAMP Ukraine вийшло невеличке оновлення, де нам додали мале підприємство. Хто грав на старому SAMP Ukraine, той знає, що таке мале підприємство. Але це мале підприємство, яке зараз додали, дуже сильно відрізняється від того, що було раніше. Тому в цьому відео я його придбаю і подивлюся, що там як працює і чи вартує взагалі його купляти, скільки можна заробити і так далі. Ну а ви в свою чергу за мої старання обов'язково вліпіть лайк, напишіть комент, ну а якщо не підписані, підпишіться. Ну а якщо ви з якихось причин ще не граєте на SAMP Ukraine, то обов'язково заходьте в посилання під відео, скачуйте і потім, коли вже будете на сервері, вводьте в чат /промо і там промокод #9, який дасть вам 200 тисяч. А я вас не затримую, ми переходимо до відеоролику.
My stepper gon' brush him if I press the button, too drippy to scuffle. The blick in the duffel, it came with a muzzle, so why would I tussle?
І наскільки я знаю, щоб його купити, нам треба зараз відправитися у адміністрацію Лас Вентураса. GPS це знаходиться в пункті організації і в самому низу адміністрація Лас Вентураса. Зараз я туди відправлюсь і покажу, що там, як, що робить. Чуваки, я вже, коротше, під'їхав до адміністрації Лас Вентураса. Тут купа-купа зараз машин. От де воно знаходиться на мапі. От, в принципі, сюди можете приїжджати і тут купляти. Давайте глянемо, який зараз онлайн на сервері. Зараз онлайн 160. Опа, це мене радує, що онлайн трошки виріс, як тільки вийшла ця обнова. Залітаємо, коротше, всередину, зараз будемо дивитись, що там взагалі треба робити. Капець тут людей, я в шоці, чуваки, ви погляньте. Так, а де треба купляти це мале підприємство? Вот, контракти малого підприємства. Біжимо сюди, дайте мені пройти. А, у мене немає малого підприємства, це, мабуть, тут робиться. Та, вот, відкрите мале підприємство. А, мене крашнуло.
Так, коротше.
От я релогнувся, нажимаємо відкрите мале підприємство. Блін, яку ж назву ввести? Я думаю, що можна зробити, в принципі, Belfort Company. От, коротше, Belfort Company буде в нас. Я так розумію, що тут можна буде приймати типу гравців, щоб вони в твоєму малому підприємстві працювали. Натискаємо готово, списало з мене 5 мільйонів. І в нас команда /Z меню. Дивна, дивна, звісно, команда. Що там Z-ка? Не поняв, що за зрада?
Внимание! Уровень нахрюка максимальный. Зрада неизбежна.
<laughs> Ладно, я жартую. Давайте введемо /Z меню. Тут у нас є інформація про мале підприємство, налаштування малого підприємства, поліпшення для малого підприємства. Давайте зайдемо. Jordan Belfort, тобто я, виробництво зупинено, залишок сировини тут пише, залишок готової продукції, верстатів готових до роботи. А, у нас один верстат, доступне виробництво за 1,25 одиниць, діючий контракт ні, залишки контракту. Ну, коротше, ви все бачите, давайте зараз ми що зробимо? Що ми зробимо? Що ми зробимо? Ой, тут наш підписник, Крутяк. Крутяк, бро. Крутяк, бро, ти в відосі, получається. Так, Ліл Грузин, васапчик, ти попав у відос, получається. Ще раз давайте Зайдемо в Z-меню і попробуємо купити поліпшення. Але у нас тут, звісно, поліпшення коштують. Збільшити склад для сировини. І 200 тисяч це коштує. Ну, блін, нормально. Наступний коштує 300 тисяч, офігеть ціни. І далі вже за донат валюту, у мене, на жаль, її зараз немає, так що ми пропустимо це. Далі, збільшити склад готової продукції. Також давайте це все покращимо. Коротше, покращимо все, що можемо. Збільшити місця для верстатів, також ми це покращуємо. Блін, не знаю, скільки я бабок, звісно, потрачу на це все, але давайте прокачаємо все, що зможемо. Ладно, давайте купляємо це все, що ми можемо тут купляти. Далі, що в нас? Збільшити ліміт банківського рахунку. Ну, давайте теж купимо. Купляємо, коротше, все, що можемо. Дивіться, збільшити кількість робочих місць, це я поки що не буду купляти, бо, в принципі, це не потрібно. Йо-моє, скільки я грошей потратив. Коротше, я потім на монтажі добавлю вам, от скільки ми потратили грошей повністю на прокачення цього малого підприємства, при тому, що ми ще не прокачували кількість робочих днів, і решту все, що ми можемо прокачувати, воно вже йде за донат. Так що все, що ми змогли, ми прокачали. Далі натискаємо на налаштування виробництва. От ми можемо його запустити, викликати транспорт малого підприємства, найняти співробітника. Це нам поки що не потрібно. Призначити заробітну плату, це я потім вже буду призначати. Поповнити банківський рахунок підприємства, не знаю, чи це треба, чи ні. Переказати гроші з рахунку підприємства, продати підприємство і продати підприємство державі. Так, нічого ми поки що продавати не збираємося. Давайте спробуємо взяти контракт малого підприємства. Так, контракт полягає між Belfort Company і державою на поставку готової продукції в розмірі 1000 штук. Вартість за виконання контракту складає 1 мільйон гривень. Важливо, отримання винагороди здійснюється тільки після повного виконання контракту. Ага, блін, довго-довго я, звісно, буду, певно, возити ті 1000 штук. Та боже, скільки ж тут машин, чуваки! Погляньте, тут все в машинах. Зараз всі просто побігли тестити цю роботу. От, я викликав транспорт малого підприємства і зараз будемо /GPS дивитись, куди нам треба їхати. Коротше, от, нажимаємо на промисловість, і от в нас є склад сировини Лас Вентурас. Де він у нас знаходиться? Ну, в принципі, відносно недалеко. Давайте зараз туди відправимось. І тим часом, чувачки, я вже під'їжджаю сюди до складу, де треба завантажувати сировину. Тут ми пишемо команду /t-завод. Недостатньо коштів на рахунку підприємства. Блін, туди треба деньги закидати. Ладно, давайте зараз це зробимо. Меню, налаштування підприємства. Поповнити банківський рахунок підприємства. Давайте туди закинемо, я не знаю, 100 тисяч для початку, а потім вже закинемо більше. 25, готово, /GPS, завод малого підприємства. Ну, і де це в нас на мапі? Ага, вот, в принципі, теж недалеко, відправляємося туди зараз. Опа, під'їжджаємо ми вже до заводу малого підприємства. І куди нам треба їхати, що нам треба робити? Ви прибули до місця призначення. І де його, типа, розвантажувати? Де їх тут розвантажувати? Я сліпий. Чо за тяги? Не поняв. А ну, ще раз.
А, от все, ви вивантажили сировину для малого підприємства. Кайф, кайф. Тобто і я зразу можу тут завантажуватись, так я розумію, чи що? На складі немає такої кількості товарів. Все, поняв, прийняв. А, це я так розумію, тут ми вже беремо товари, коли вони перероблені. Прописуємо слеш меню, налаштування підприємства і запускаємо виробництво. Ви розпочали виробництво малого підприємства. Все, офігенно, офігенно. І ми зараз їдемо, коротше, назад завантажуватись.
Далі просто цей процес повторювався, тобто я заповнював склад малого підприємства, щоб воно переробляло сировину. Коли сировина перероблялася, я просто відвозив її з малого підприємства до аеропорту Лас-Вентураса, де треба її вивантажувати. Потім я ще прийняв мале підприємство свого підписника, і ми робили всі ці процеси разом. Повне виконання цього контракту в нас зайняло приблизно 1,5-2 дні. Після чого на рахунок малого підприємства нам нарахували 1 мільйон. Але врахуйте ще той момент, що ви тратите гроші на закупівлю сировини на складі. Там вона коштує по 300 гривень за одну сировину. Для контракту вам треба переробити 1000 сировини, а іменно множимо 1000 на 300, получається 300 тисяч ми віднімаємо з цього мільйона, і чистими наш прибуток виходить 700 тисяч. В принципі, заробіток то непоганий, раз в 2 дні приблизно получати по 700 тисяч, але кажу, я працював зі своїм підписником. В принципі, ви можете і самі возити, просто це буде займати вас набагато більше часу. Ще забув сказати, що з кожним новим контрактом вам додається премія по 40 тисяч. Наскільки я розумію, от ви виконали один контракт, вам дало 1 000 040 тисяч, потім, якщо наступний контракт 1 080 000 і так далі. Скільки раз воно отак от буде збільшувати премію, я чесно не знаю. Це ще треба буде перевірити, але на це піде дуже-дуже багато часу. В підсумку, що хочу сказати, потратив я на мале підприємство з купівлею і з прокачкою біля 10 мільйонів плюс-мінус. Окупляти це все буде <laughs> надзвичайно довго, ще й з моєю лінивістю. Я не люблю дуже багато грати, тому мені буде довго окупатись мале підприємство. Але якщо ви активний гравець, в принципі, швиденько ви його окупите і вже будете йти в плюс. Коротше, ось такі от висновки я зробив. Ви свої думки щодо малого підприємства можете писати в коментарях. Мені буде дуже цікаво почитати. І скажіть, чи будете купляти його, чи не будете. Мені реально дуже цікаво. Ну а якщо ви й не хочете його купляти, то в принципі ви можете просто до когось влаштуватись, там домовитись за нормальну якусь зарплату і все, і працювати в когось, не тратячи 10 мільйонів на покупку цього малого підприємства. Ну що ж, на закінченні хотів би вас запросити до свого телеграм-каналу, де я виставляю всякі мемчики, всяку інформацію, анонси відосів, анонси стрімів. Інколи ви самі там можете взяти участь в голосуванні, який типу хочете відос або щось таке. Посилання на телеграм-канал буде в закріпленому коментарі. Обов'язково переходьте, також там у нас є чатик, де ми всі спілкуємося, обговорюємо різні теми. Надіюсь, відео вам сподобалось, ви покажете свою активність. Ну а на цьому я з вами не прощаюсь, а кажу вам до зустрічі!